Вітаю, друзі! Назвав це відео «Розірвана країна». Україна справді розірвана, коли патріотичне середовище, волонтери, військові концентрують всі зусилля, аби посилити Збройні сили. За спиною у них відбувається неймовірне розкрадання, неймовірної дикості події, на які у влади нема ніякої реакції. Причому, знаєте, історія з розкраданням Міноборони, ця сума майже в мільярд доларів, яка випарувалась минулого року, і по якій нема ніяких арештів. Ну, затримали там пару функціонерів Хмельницького, Шаповалова, але здається, що вони вже сидять під хатнім арештом, під домашнім арештом. І судячи з заяв міністра Резнікова, а він заговорив про те, що а ви собі не уявляєте, що було у березні двадцять другого року, коли на складах не було жодного бронежилета. Пане Резніков, ви до того були вже майже рік міністром. Це до вас питання, а чому станом на березень двадцять другого року на складах не було бронежилетів? Пане Резніков, ви лазили по всіляких ефірах і дерли на собі сорочку, що ворог не нападе. Вся країна пригадує ефір Савіка Шустера, де ви і начальник Генштабу Шаптала мамою клялись, що ніякого нападу на Україну не буде. Вже в той час на півночі Київщини, Чернігівщини, Сумщини працювала РЕБ російська і подавляла будь-який зв'язок. Це, по суті, ваша бездіяльність створила умови, що мільйони українців стали живим щитом перед окупантом. Мій товариш сьогодні був у Ягідному на Чернігівщині. І там прислав мені фото, де люди писали на стінах списки, як вони там мучилися, катувалися, яке знущання витерпіли.
У вас крики цих людей з Ягідного по ночах не будять, пане Резніков. Але Бог з ним, ну це публіцистика. Просто скільки ми не говоримо про розкрадання в Міноборони, а реакції ніякої нема. Туди не доходять руки ні ес бе у, ні БЕБ, ні Де Бе Ер. Не доходять просто. Так от, тут свіжачок підкотив про те, що країна розірвана. Бо днями минулого тижня медіа розкручували тезу, вкинуту міністром фінансів Марченко, про те, що корупція в Україні зараз найнижча за останні двадцять років. Взагалі-то в Україні є антикорупційні органи. І ми б хотіли оцінку антикорупційного стану в країні почути від антикорупційних органів. Від Марченка ми хотіли би почути інформацію про стан фінансів. Розумієте? Про стан фінансів. Так от, про стан фінансів. Я робив пару таких публікацій про те, як одним розчерком пера ер ен бе о викинуло з ринку таку компанію «Паріматч», звинувативши її у всіх гріхах. А ця компанія була головним платником податків в галузі в ігровій. Причому, що після дев'ятнадцятого року «Слуга народу» і кілька лобістів, депутатів від «Слуги», починаючи, по-моєму, з Арахамії, продавлювали дуже, дуже потужно і Гетманцева інтереси російських компаній ігрових, які вони позаводили в Україну. Після великих скандалів їх нібито трошки притишили. Але ж та сама Паріматч, викинута з ринку, разом з нею втратило більше півтори тисячі працівників роботу. І країна отримала в ігрові, ну, ця Паріматч платила майже дев'яносто відсотків податків у галузі. Так от, свіжачок, Ніна Южаніна, дуже відомий фінансист і, ну, я б сказав, мабуть, одна з найвідоміших спеціалістів в галузі податків і фінансів в Україні, заявила, що у парламенті монобільшість спільно з «Голосом», а там є половина голосу, це такі кишенькові голоси Єрмака, фактично списали податкові борги гральному бізнесу за останні три роки.
Пане Марченко, а чому ви про це мовчите? Чому ви говорите про корупцію в той час, коли суспільство хоче знати інформацію від вас про стан фінансів? Але навіть без вас суспільство знає, що в фінансах величезна дірка. І фінанси, якими ви розпоряджаєтесь, це хіба що проплата на вашу зарплатну карточку. Тому що є бек-офіс Єрмака, який реально розпоряджається фінансами. А ваша задача пускати мильні бульбашки, як не для ем ве еф, то для українського суспільства. Так от поясніть, країна збирає менше п'ятдесят відсотків податків з українського бізнесу. Під час війни всі вишукують гроші на дрони. От у нас є міністр цифрової трансформації Федоров. І ви розумієте, коли Марченко займається антикорупційними заявами, а не фінанси, фінансами, Федоров займається волонтерською діяльністю, е- збирає кошти на дрони. Знаєте, за півтора роки в державній структурі, в структурі Держоборонпрому можна було б, ну, мінімум п'ятнадцять заводів переорієнтувати на виробництво дронів, на виробництво комплектуючих, батарей, електродвигунів, камер спостереження, систем зв'язку, систем кодування, антен. І що? Всі товчуться довкола закупівель. Хоча держава виділяє десь там сорок мільярдів гривень на виробництво своїх безпілотників, але судячи з усього, їх розпиляють на такі безпілотники, які фронту будуть не дуже потрібні. Найпотрібніші зараз еф пі ві-дрони, які швидко виробляти, швидко збирати. Виробляє вже, по-моєму, штук п'ятдесят маленьких виробництв в Україні. Але ж у Зеленського лежить закон про спрощення ввезення всяких комплектуючих для оборонки на підписі. І що ви думаєте? Два тижні Зеленський не підписує цей закон. Так в цій влади є реальні наміри допомогти оборонцям країни відстояти країну і відновити територіальну цілісність? Хто зв'язав скотчем руки Зеленському, що він не підписує дуже важливий і потрібний для виробництва оборонної продукції закон? От кого вони в чому хочуть переконати?
Це ж просто глум, розумієте? Це глум. В нас урядовці займаються не своїми, не своїм прямим функціоналом. Кого не візьми? Ну, Федорова я згадав, Марченка я згадав. Є така Леся Гасиджак, директор музею Голодомору. В цьому році дев'яносторіччя Голодомору. Треба було б оновити експозицію, треба було б створити віртуальний музей Голодомору, так десь двадцятьма провідними мовами світу, тому що багато парламентів, які проголосували за визнання Голодомору геноцидом українського народу, очевидно, ну, хотіли б мати ширший доступ до інформації про цю українську трагедію. Але ж сама українська влада до дев'яносторіччя нічого не робить. Ми не чуємо ні про план заходів на дев'яносторіччя, ні про оновлення експозиції, ні про віртуальний музей, ні, ні про те, як зіграти, наприклад, з потенціалом науковим найпровідніших університетів світу, як провести наукові конференції, як, ну, як з цим матеріалом працювати. Натомість ми, по-перше, чуємо е, перший скандал про те, що півмільярда гривень було кинуто на добудову голих стін, які в річницю Голодомору, дев'яносту річницю, в принципі, не роблять нічого, крім заробітку будівельникам. Тобто вони, вони не роблять, не створюють додаткового інтересу до, до теми Голодомору. Інші скандали з пані, з пані Гасиджак щодо її екстер'єру, так би мовити. Знаєте, мене не цікавить вага пані Гасиджак. Мене не цікавить фотосесія для журналу Vogue. Мене навіть не цікавить її зарплата в сімдесят тисяч гривень. Мене цікавить інформація про музей. Про музей в засобах масової інформації мало бути в десять разів більше інформації, ніж про екстер'єр пані Гасиджак чи про її фотосесію для журналу Vogue. Пані Гасиджак, якщо ви кандидат історичних наук, то в журналі Vogue мала бути публікація не в вашій сукенці вашого портрету, а величезна фотосесія із музею Голодомору. Ви цього не розумієте? Ви не розумієте таких речей?
Ви ж сидите на грошах платників податків. Ваша персона, ваша особистість повинна менше відсвічувати. Відсвічувати повинен музей. Але що ми маємо пов'язане з вашим іменем? Купу скандалів. Ну що? І як тоді ставитися українцям до своєї власної трагедії, коли влада створила цілий ланцюг скандалів довкола музею, але нічого для пропаганди самого музею за цей час не зробила? Отак зміщені акценти в більшості галузей, в більшості індустрій українських. Ну, тобто там, де керує зелена команда. От де вони сидять, там всі займаються не своїми речами. Але вони за цей час не просто проїдають наші гроші, вони п'ють нашу кров. Тому що під час війни будь-які нецільові витрати призводять до загибелі бійців і до загибелі мирного населення. Нагадаю, те ж саме ка бе «Луч» станом на вісімнадцятий рік майже закінчило розробку зенітної ракети і розробляло пускову установку зенітну середньої дальності. Після дев'ятнадцятого року всі роботи припинилися. Зараз ми мали поїздку делегації в Саудівську Аравію. Та ж сама Саудівська Аравія фінансувала після десятого року розробку тактичного ракетного комплексу «Грім два» або ж «Сапсан». І навіть одну установку взяла собі. Після дев'ятнадцятого року роботи по «Сапсану» ніякі не велися. Отже, що ми маємо? Ми маємо, по суті, осмислену роботу на підрив державного управління під час військової агресії. Ми мали скільки втручань у роботу військових з цієї неоковирної влади, що кожен раз, коли в медіа лунає інформація про те, що Зеленський зібрав ставку, мені завжди в вухах звучить «Делайте ставки, господа». Бо яку ще ставку може зібрати ця вся нинішня влада?
І коли вони після того починають запускати всякі медійні хвилі, ставка вирішила там і тут. Інколи стає страшно і думаєш, от як генералу Залужному співіснувати з цими чортами? Як? Показово, що начальник Генштабу Збройних сил Великобританії адмірал Радакін, який відвідав Київ недавно, думаю, дуже-дуже осмислено не зустрівся з представниками Банкової. Ви думаєте, вони не хотіли? Хотіли вони зустрітися. Ну, отже, про, якщо на завершення, бо ми всі говоримо про розірвану країну. Так от, Ярослав Железняк, депутат від «Голосу», з посиланням на дані платформи «Прозоро» повідомив у своєму телеграм, телеграм-каналі, що «Енергоатом» після окупації Запорізької атомної електростанції оголосив двісті чотирнадцять тендерів для Запорізької атомної на загальну суму п'ятсот шістдесят шість мільйонів. Це як? Це як? Станція окупована. Куди ви дінете всю цю продукцію? Це просто... Якщо хтось думає, що ці тендери проводились під велику впевненість, що станція буде визволена, а ви впевнені, що левова частка цієї продукції потрібна буде після визволення на станції? Я не впевнений. А ці кошти, півмільярда, це саме в цей час дуже б дуже знадобилися б військовим. Дуже-дуже. Тому що все, що закупляється для окупованої Запорізької атомної, туди точно не потрапить в цьому році. А військовим вже треба на вчора. І автомобілі, і екскаватори, і безпілотники. Все-все-все. Навіть трактори.
Отакий от цирк з конями спостерігаємо ми в українській владі. А ми ж платники податків, правда? На наші гроші вони собі роблять веселі розваги. Свіженька інформація із від тої ж, здається, Ніни Южаніної. За цей час, за рік окупації, представники податкової служби забезпечили собі сімдесят закордонних поїздок. Ви пригадуєте історію про те, що керівниця податкової влаштувала свій день народження в Відні. І що? Хоч би в якомусь класичному віденському ресторані. Так знайшли ресторан «Одеса». Ще смішніше. Бог з ним. Але на тлі цієї всієї трагедії такий тип поведінки просто підриває віру людей в свою країну. Люди ж не за це голосували, правда ж? Добре, що є Збройні сили, в них ми і віримо. Слава Україні!